Незаконні. Таке рішення Зарічного районного суду міста Суми щодо тарифів місцевих ЖЕКів. Мова йде про рішення виконкому від шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Тоді, нагадаю, проголосували за підвищення цін на послуги двох комунальних і п'ятьох приватних підприємств, які обслуговують житловий фонд міста. Збільшили вартість комірного в середньому на сімдесят відсотків.
Постановою суду від вісімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року визнано незаконним та нечинним рішення виконавчого комітету Сумської міської ради від шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Дані рішення стосуються тимчасових тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Винесено вступну та резолютивну частини постанови. Вона не набрала законної сили та може бути оскаржена в апеляційному порядку протягом десяти днів з дня її проголошення.
Решение полностью нас устраивает, так как действительно суд удовлетворил полностью наши требования. Исполкомом было незаконно повышена стоимость услуг. Вот, э, сделан неправильно расчет этого тарифа, без технической документации, без документации, которая подтверждает, какая площадь придомовой территории. Вот так вот решили оспорить это решение.
Позицію відповідача Сумської міської ради сьогодні дізнатися не, нам не вдалося. У мерії поки не бачили тексту рішення суду, тож від коментарів утримуються, повідомив начальник правового управління Олег Чайченко.